Колись обов'язково настане момент, коли ти поглянеш назад і зрозумієш. Усі ті довгі дні чекання, щирі молитви, безсонні ночі та сльози не були марними. Кожна твоя надія, кожен біль, що стискав серце, кожне запитання, чому саме я, були частиною великого плану, який вів тебе до чогось прекрасного. Ти побачиш, що Бог чув тебе завжди, навіть коли тобі здавалося, що навколо тиша. І тоді ти зрозумієш, що його відповідь була не просто доброю, вона була значно більшою, глибшою і кращою, ніж усе, про що ти міг мріяти. Бо він дарує не просто те, чого ми хочемо, а те, що нам справді потрібно для щастя і зростання. Всі твої сльози стануть насінням радості, а випробуванням – фундаментом твоєї нової сили. І настане день, коли з вдячністю в серці ти скажеш: «Це було того варте».